Триває сімсот п'ятнадцятий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще дев'ятсот десять російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок восьмого лютого окупаційні війська Росії втратили триста дев'яносто дві тисячі триста вісімдесят військових, шість тисяч триста вісімдесят три танки, одинадцять тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять бойових броньованих машин, дев'ять тисяч чотириста одинадцять артилерійських систем, дев'ятсот вісімдесят реактивних систем вогню, шістсот шістдесят шість засобів П П О, триста тридцять два літаки, триста двадцять п'ять гелікоптерів, сім тисяч сто дев'яносто один безпілотник оперативно-тактичного рівня, одна тисяча вісімсот вісімдесят крилатих ракет, двадцять чотири кораблі, дванадцять тисяч п'ятсот тринадцять одиниць автомобільної техніки та одна тисяча п'ятсот п'ять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.